Пройшов лише тиждень з того часу, як я оселився у новій квартирі у Львові. Саме тоді я й знайшов дивну записку. Папірець був складений удвоє та майже повністю захований за вимикачем світла у коридорі. Мабуть, я б ніколи не помітив його, якби того вечора не згасло світло і я не намацав його у темряві. Петлястим почерком на папірці було написано «Новому орендарю квартири 62». Мабуть, мені варто було його просто викинути, але щось мене зупинило. Я все ще не міг звикнути до свого нового дому, який з кожним днем все більше викликав у мене відчуття тривоги. Незвична форма кімнат, дивні кути стін та затхлий запах, який з'являвся та зникав без будь-яких на те причин. А ще мене хвилювали мої сусіди. Коли я бачив їх у коридорі, здавалось, що вони рухаються взагалі, не розуміючи, як повинні рухатись люди. І та стара жінка, яку я інколи бачив біля поштових скриньок. Щоразу вона щось бурмотіла про те, що час знову наближається. Я хотів нарешті отримати відповіді. Отож я сів на старий диван та під мерехтливе світло торшера почав читати. Шановний орендарю квартири 62. Я мешкав тут до вас. Якщо ви читаєте цю записку, значить я так і не повернувся по свої речі. Будь ласка, не шукайте мене. Просто знайте, що мені шкода залишити вас наодинці з цією таємницею. Мене ніхто не попередив, однак я вважаю, що ви заслуговуєте на шанс. У цій будівлі є правила. Звичайно, офіційно ви їх ніде не знайдете, але незабаром ви зрозумієте чому. Уважно слідкуйте за їх дотриманням. Якщо ви цього не зробите, ви пошкодуєте про своє рішення. Ми всі повинні їх дотримуватись. Ніколи не реагуйте на стукіт у ваші двері, якщо ви почуєте його після першої 45 ночі. Він почнеться тихо, немов ніжне постукування, але згодом може перетворитися на гучні удари. За будь-яких обставин ви не повинні відчиняти двері. Якщо ви почуєте знайомий голос, ігноруйте його. Вони хочуть увійти, а ваше завдання – не допустити цього. Якщо ви піднімаєтесь ліфтом після опівночі, не дивіться на своє відображення у дзеркалі. Якщо ви все ж таки зустрінетесь з ним очима, він обов'язково посміхнеться. За жодних обставин не посміхайтесь йому у відповідь. Терміново спустіться на нижній поверх, не моргаючи та не дивлячись вгору. Вийдіть з ліфта, почекайте, поки двері зачиняться, та відчиніть їх знову, щоб продовжити свою поїздку. Якщо ви проігноруєте це правило, ви можете потрапити у коридор, який не знаходиться у цій будівлі та у цьому світі. Кожної третьої середи кожного місяця в кінці коридору біля пожежної драбини стоятиме чоловік у чорній куртці. Побачивши вас, він зніме свій капелюх і протягне руку. Не вітайтесь з ним, та краще навіть не дивіться йому в очі. Замкніть двері квартири, відкрийте кран у ванній та наспівуйте улюблену мелодію, аж поки він не піде. Музика допомагає, але я так і не з'ясував, чому.
Іноді у вашій спальні відчувається запах, немов хтось поставив біля вас миску зіпсованих фруктів. Якщо ви прокинетесь від цього між 2:12 та 2:32 ночі, не вмикайте світло. Воно стоятиме на коридорі та дивитиметься на вас. Воно ненавидить раптові спалахи світла. Просто закрийте очі та вдайте, що спите. Воно піде до того часу, як задзвонить ваш будильник, я обіцяю. У листі, який ви отримали від господаря, я сподіваюся, що вам його надали, пише, що проживання з домашніми тваринами заборонено. Це для вашої ж безпеки. Інколи коридором ходять бродячі короткошерсті коти. Якщо один з них забіжить у квартиру, намагайтесь вигнати його якомога скоріше та не залишайте кота наодинці з залишками їжі. Від цього він стане сильнішим. Якщо ви зустрінете пані Галину з 32-ї квартири, вона почне розповідати вам про своїх онуків, які мешкають на горищі. Ігноруйте її. Просто посміхніться, кивніть та йдіть далі. Те горище вже давно покинуте і пройшли роки з моменту пожежі, яка трапилась на ньому. Усі, хто стверджує протилежне, хочуть, щоб ви приєднались до тих примар. Якщо ви думаєте, що ця записка – це якийсь недолугий жарт, це ваше право. Однак, мабуть, ви вже й самі встигли дещо помітити. Вологу пляму на стелі, яка змінює форму щовечора, або те, як ваше відображення інколи трішки відстає у дзеркалі в коридорі, або свист, який ви ніяк не можете розпізнати. Цей свист – це найстрашніше. Завжди вдавайте, що ви його не чуєте. В протилежному випадку вона подумає, що ви запросили її зайти всередину квартири. Мені так шкода, я намагався дотримуватись цих правил, та мені це так і не вдалося. Тепер я повинен піти. Я сподіваюся, що ви будете стійкішими за мене. Можливо, ви зможете адаптуватись так, як це роблять деякі інші орендарі. Перші тижні будуть найгіршими, але я вірю, що ви знайдете спосіб адаптуватись до дивного нічного життя цієї будівлі. Нехай вас береже Бог. Щиро ваш Андрій. Я тричі перечитав цю записку. З кожним разом моє серце билось все сильніше. У квартирі панувала мертва тиша. Раптом на дворі загудів старий кондиціонер, а десь наді мною хтось чи щось важке шкрябнуло підлогу. Я згадав минулу ніч. Слабкий стукіт приблизно о 1:45. Тоді я припустив, що, мабуть, то був п'яний сусід, а тому просто проігнорував його. Тепер я розумів, що, хоч і випадково, я зробив правильний вибір. З-за дверей долинув тихий свист. Кров у моїх венах застигла. Це було лише декілька тактів незнайомої мені мелодії. Потім знову тиша. Я міцно стиснув записку, а правила крутились у моїй голові. Вдайте, що ви його не чуєте. Мій телефон завібрував. Повідомлення від моєї дівчини, яка працювала на нічній зміні. Вона саме писала, як їй подобається наша домівка, та пропонувала мені нарешті відпочити. Та хіба я міг заснути після того, що дізнався?
Свист знову повернувся. Цього разу мелодія була довшою та здавалась якоюсь глузливою. Я закрив очі. Це лише звук, казав я собі подумки. Це просто така особлива акустика у старій будівлі. Над головою знов щось скрипнуло. Здавалося, що волога пляма над моїм ліжком знову змінила свою форму. Мій розум вже повністю заполонили різні жахіття. Я змусив себе почати дихати повільніше, щоб заспокоїтись. Свист припинився. Щось почало дряпати мої двері, немов кошеня. Я перевірив час на своєму телефоні. 1:45. Заборонений час, згаданий у записці, ще не настав. Чи, може, я все одно повинен ігнорувати цей шум? Потік моїх думок перервало тихеньке брязкання ручки, після чого я почув голос. Це був голос моєї дівчини, яка кликала мене. Вона повинна була бути ще на роботі за кілометри звідси. Я знав це, бо декілька хвилин тому отримав від неї повідомлення у месенджері. Моє серцебиття пришвидшилось. Не впускайте їх. Я згадав правило із записки. Я вимкнув світло та пішов до своєї спальні. Стара підлога скрипнула під моїми ногами, а голос ззовні тихо прошепотів.
Будь ласка, відчини, тут холодно, а я забула свій ключ.
Телефон світився у моїй тремтячій руці. Моя дівчина більше не надсилала мені жодних повідомлень. Я вже хотів викликати поліцію, але що б я сказав? Біля моїх дверей щось стоїть, імітуючи голос моєї дівчини. Правила про короткошерстих котів та ліфти у паралельні виміри точно не допомогли б мені заслужити довіру офіцерів поліції. Ручка перестала рухатись, а у коридорі почулись кроки. А потім звідкись почало лунати дивне гудіння. Воно нагадувало мелодію свисту, який я чув раніше, але було набагато глибшим та тихішим. Вони хочуть увійти, а ваше завдання не допустити цього. Я заліз під ковдру, тримаючи в руках кухонного ножа. Хоч автор записки нічого не писав про зброю, це рішення здалось мені правильним. Гудіння стало трішки гучнішим, немов те, що його видавало, притулило вухо до дверей, щоб почути моє дихання та серцебиття. Раптом воно знову почало стихати, аж поки повністю не припинилось. Повернулась тиша, важка та гнетюча. Я думав лише про дві речі. Я точно не засну цієї ночі та не покину квартиру. Вийти звідси означало б, що потрібно перетнути цей проклятий коридор, дочекатись на ліфт та ризикувати побачити щось у дзеркалі. А ще я все ж таки хотів отримати відповіді на запитання, які у мене виникли про цей дивний нічний світ. Отож я залишився лежати з широко розплющеними очима та думками, які мучили мій розум. Я намагався пригадати мелодію свисту, те, як він починався, та хоча б мотив, яким він закінчувався, однак у мене так нічого і не вийшло. Мабуть, в якийсь момент я задрімав, бо вже зранку прокинувся від блідого світла з мого вікна. Моє серце все ще швидко калатало в грудях, а руки тримали зім'яту записку. Я пережив ту ніч.
Зараз у будівлі все тихо, немов її мешканці чекають, щоб подивитись, що я робитиму далі. У стіні за моїм ліжком ледь чутно якийсь дивний скрип, а інколи мені здається, що я чую відлуння дивного сміху згори. Автор писав, що перші кілька тижнів найгірші, і від цього мені було не по собі. Я витратив майже всі кошти на оренду цієї квартири, і я просто не мав куди йти. У мене немає вибору. Я повинен навчитись тут жити. Я повинен адаптуватись. Перш ніж взяти телефон у руки та піти зустрічати мою дівчину з роботи, я ще раз глянув на записку. Можливо, ці правила можуть мене врятувати або ж просто відтягнуть неминуче. Вони хочуть увійти, але я їм цього не дозволю. Обіцяю.